Без загиблих, але з одним пораненим. Минула доба в зоні АТО поранено бійця внаслідок вибуху в Попаснянському районі Луганщини. З нами наживо зі Сходу Артем Сорокін. Артеме, вітаю. Ти сьогодні їздив на шахту Бутівку. Яке там становище з обстрілами?
Юлія, вітаю. Про нашу подорож до Авдіївки, до шахти Бутівка я розповім трохи згодом, а розпочати хочу із зумисних підривів у районі населеного пункту Докучаєвськ, що їх сьогодні зафіксувала українська розвідка. Цей населений пункт знаходиться на окупованій території, він фактично межує із сірою зоною. Так от українські розвідники кажуть, що бойовики робили ці підриви для інженерного облаштування своїх позицій. Ба більше, за кілька хвилин на місці цих підривів з'явилися представники Донецького інформаційного агентства. Не виключено, що згодом вони можуть використати це на користь окупантів. Мовляв, такі вони наслідки обстрілів Збройних сил України. Тим часом цієї ночі сталося серйозне бойове зіткнення поблизу Катеринівки.
Бій тривав одну годину. Крім легкого озброєння, наші військові ввели в дію і бронетехніку. Все закінчилося вдало, з нашого боку, без втрат.
Найгарячішим залишається Луганський напрямок. Зі стрілецької зброї та гранатометів ворог обстріляв українські укріплення неподалік станиці Луганської, Троїцького та Кримського. А близько опівночі випустив 19 мін по українських захисниках неподалік селища Пісків. На Маріупольському напрямку ворог із танка гатив по Красногорівці.
Кусок снаряда від танка ось ж лежить. Це отсюди.
Це з цієї воронки, да?
Ну так. Це він стріляв в 12 ночі десь. А це утром ми вже собирали осколки, то тут везде валялись танкові, то це ж від нього теж. Це перший вистріл.
Ага.
Перший, второй, третій, четвертий.
Ці скалки від танкового набою, що показує мені військовик, ми знайшли вже на Донецькому напрямкові на шахті Бутівці. Ми щойно звідти повернулися. Цього тижня важкою артилерією бойовики і далі розбивали стіни шахти фактично по цеглині. Подивіться, кадри звідти ніби з фільму про апокаліпсис.
Прошлая ночь они, то есть нам пришлось открывать огонь ответный. Позапрошлую ночь нам пришлось ответный огонь открывать, потому что, ну, скажем так, когда мне разносят позиции, мне тоже неинтересно.
Сьогодні на Бутівці я познайомився з наймолодшим військовим командиром, якого я будь-коли бачив у житті. У свої 20 років Владислав – заступник командира роти, офіцер. Цей боєць – один з тих, хто керує обороною кількох кілометрів фронту, відповідає за життя вояків на передовій.
Як даже ще Суворов, коли же ж казав, що молодий самий лучший воїн. Вони більше хочуть воювати, тобто амбіції, тобто, ну, именно із-за того, що молодость, вони можуть добитися набагато більше успіхів, ніж люди, які там по 50, по 40.
Як у свої 20 він опинився на війні, став офіцером і командиром, і як у підрозділі боровся за повагу тих, хто у кілька разів старший за нього. Скажу чесно, історія молодого командира неймовірна. Її у вікнах дивіться вже о 22-й. Юлія.
Артеме, дякую тобі. Артем Сорокин із хронікою зони АТО.